Вітання усім! Мабуть, більшість із нас переживали відчуття, коли в тій чи іншій життєвій ситуації ми ніби ходимо по кругу. Здається, ланцюг отут -от має розірватися, але цього, на жаль, не траплялося. Навпаки, новий виток без виходів ті ж самі результати. Бувало, циклічність проблем уже настільки дошкуляла, що ти ладен віддати все, аби тільки позбавитися цього відчуття. Про те, як вирватися із тенет без надії, присвячується цей випуск. Як у кожного хлопчика в Анатолія Загляди, героя рубрики Твій час також були свої мрії: вирости, стати справжнім чоловіком, вступити до вузу, створити власну сім'ю. І ще цікаво, він мав усі передумови для цього: порядні батьки, гарне виховання, відмінні розумові здібності та спортивна підготовка. Юнак не боявся труднощів і не вірив у безвихідні ситуації. Однак він навіть не міг уявити, що в недалекому майбутньому усе геть усе в його житті перевернеться з ніг на голову. З дитинства спортом от, любив займатися. в цьому був успіх в школі, з участвовав у всіх змаганнях, активним був. Участвовал во всех мероприятиях, там КВН. То есть были цели, были планы, были мечты. То есть я был уверен, э, был человек волевой, то есть был уверен как бы в своем будущем. Э, даже называл многих людей неудачниками, которые были уже в возрасте. То есть, если они чего-то не добивались. Вот я думал, что я добьюсь всего быстро и добьюсь больших успехов в жизни. Своє сходження на життєвий олімп Анатолій розпочав майже одразу, як залишив рідний Коростень. Якби хлопець знав, що цей ривок до справжньої свободи принесе йому так багато болю, він би ніколи не виїжджав із рідного міста. Я взагалі уїхав із дому, виходить самостоятельна життя. Ну, і Ми почали випивати там з друзями. Уже тоді я почав покурювати травку, тобто коноплю. Так, ізрідка, але а, бувало. Так як у Житомирі хлопцю не вдалося повністю реалізувати свої плани щодо навчання, тому він подався за вдачі до столиці. Вступивши до Київського національного будівельного університету, Анатолій розслабився в повному розумінні цього слова. Буквально в початку першого курсу, вже я однажди опоздав на пару. И стоял одногруппник мой, ждал возле входа, тоже опоздал. И он мне предложил попробовать героин. То есть Это было в 96 году. Я как бы человек максималист по жизни. То есть, мне казалось, что надо попробовать все в жизни. Как бы, силы, энергия была, хоть отбавляй. И я согласился, то есть, не понимая, что это на тот момент, не зная ни о каких последствиях. Думав, якби как бы, та ігра, то є не, не укол, а тоді ну нюхалі героїн. Пів року хлопець не брав до рук наркотиків, але в пам'яті залишилися солодкі спогади про дивне відчуття. І коли знову підвернувся зручний випадок, Толя не зміг відмовити собі в невеличкій дозі задоволення і цього разу не просто понюхати, а вколотися. А там, де був перший раз, дуже швидко наступив і другий, і п'ятий, і десятий. конечно, скрывал все от родителей, от знакомых. То есть у меня началась двойная жизнь. Возвращаясь на выходные в Коростынь, я вел себя таким парнем, как и был. То есть в Коростыне тоже было много наркотика, но я отказывался. То есть там был опиум, вот из мака варили, там, из соломы, это ширку, да, как бы на сленге. И Я від нього відказувався, то есть, сколько мені предлагали, і вел двойную життя. В Києві я приїжджав, я був наркоман, я употреблял героїн систематичний. А в Коростень, коли приїжджав, то есть, я как був бы, нормальный парень, там випивав, ходив на дискотеки. Тобто ніхто, в принципі, з моїх друзів не догадывался, що я ну, сижу на, нарк... на наркотиках. У народі кажуть, біда сама не ходить, а ще сім за собою водить. Кількість що цікаво. Спочатку вона не називається бідою, а приміром кайфом, а потім залежністю від нього, а ще далі ломкою без нього і, врешті-решт, втратою сумління, гідності і самого життя. Анатолій, окрім наркотика, підсів на ще одну річ залежність від азарту. В це ж час я почав грати на автоматах ігрових. Тобто автомата наставили много. И попал в две зависимости игровую и наркотическую. То есть все начал воровать, естественно, потому что каждый день нужны были деньги. Мы э, грабили машины по ночам, то есть вытаскивали тогда магнитолы, они были актуальны в то время. 90 -е годы, там, ну, в 90-е годы в там все, что можно, комнаты взламывали, как бы добывали деньги, как могли. Все эти деньги выходили э, на наркотики и на, на игру в автоматы. На всі ці розваги хлопцеві потрібні були гроші, причому великі і швидкі. Єдиним способом їх роздобути стали крадіжки. Анатолій потрапив у пекельне рабство. Звільнитися, з якого, практично неможливо. На третьому курсі мене вигнали з інституту, тому що я його, звісно, не посещав. Всі гроші, які мені давали батьки, все виходило на наркотики, на оплату обучення, тобто я в автомати і прокалував. Я понимал, что чем дальше, чем больше я колюсь, я деградирую, и все мои принципы, они рушатся, жизненные. То есть цели и мечты, те, которые у меня были в конце школы, естественно, они были все разрушены ну, еще через год после употребления наркотика. То есть я становился слабовольным, слабохарактерным. Я чувствовал, как вот ломается тот стержень, который внутри меня был. Однак миритися зі своїм плачевним становищем юнак не хотів. Він ще продовжував вірити у власну силу волі, у свій молодий та крепкий організм. Проте віри вистачало рівно настільки, наскільки тримала доза. Я постійно намагався боротися з цим. Я постійно намагався спригнути, вилізти з цього всього. Я уходив, я закривався. Я е, е, ніколи в принципі, ніякими медикаментами. Е, ну, не підтримував себе, коли справив. Все було вот так просто. Вот закривався в квартирах, закривався в комнатах. І все це вот, ну, говорят, у нас на сухую. То есть все це переносил. і виходя, опять же, сразу же возвращался, то есть, с повернувся з головою туди, То виходив. Не раз хлопець потрапляв поле зору органів правопорядку. Але рідні всіма силами намагалися відкупити його від ув'язнення. Не раз він клявся і собі, і батькам, що більше не буде, що зав'язав, але все знову повторювалося по кругу. Які б двері не прочинив перед собою Анатолій, наркотик постійно чатував на нього при вході. Наркотик розрушає і. Ламає всі твої принципи, весь твой страх, тобто ти опускаєшся і становишся безвольним, безсильним существом. Звичайно, періоди просвітлення наступали. Іноді вони тривали місяцями, навіть роками. Проте наркотик не так просто відпускає на волю свою жертву. А якщо так, то тільки для того, щоб потім ще міцніше стиснути лещата. Просто наступив такий момент, коли. Я взрослый парень, который когда-то был сильным, я лежал просто и плакал вечерами вот так вот в стенку именно от того, что я понимал я умираю. И меня родители в тот момент отправили на центр реабилитации насильно. Есть такие центры реабилитации, которые приезжают за тобой ночью на джипе именно четыре здоровых парня загружают тебя и увозят. Это стоило этот центр реабилитации в месяц 600 долларов. Якби можна було визначити ціну за звільнення від наркотика, мабуть, кожний залежний від нього заплатив би у сто разів більше, аби дійсно позбавитися від цієї біди раз і назавжди. Прикро, що про це ти не думаєш тоді, коли перший раз береш у руки розрекламований наркотовар. Анатолій не раз про це думав, коли його розмістили у закриту зону з метою позбавлення від залежності. там тебя охраняют, то есть на работу возят ночью ты спишь за решетками там, под замками, то есть убежать оттуда очень сложно. Но через месяц и три недели я оттуда сбежал, сбежал трое суток по лесам там, по болотам, плыл на лодке, сутки украл лодку, то есть ну, выбирался как мог, то есть спасался. они там догоняют, ищут, то есть э, сбежал и сразу же приехал в Киев домой я не пошел, потому что они ищут и дома ждут. Тому я залишився своїм товаришем в Києві, і одразу ж, як тільки я прийшов, перший день тось після моєї побега я почав колоться, то есть опять заліз в систему. Таких рецидивів було ще кілька, як і нових препаратів, які Анатолій один за одним додавав до свого наркораціону. Він перейшов на сильні барбітурати, які швидко руйнували його тіло, психіку і в цілому життя. Деякі хлопці від цих підконтрольних наркотичних препаратів не протягували і року. У мене вже проїзді галюцинації, проїзді провали в пам'яті серйозні. Э, печень я взагалі не відчував, там ногу від коліна не пол голови у мене немело, тобто права рука. Тобто, э, ну, я розумів, що я вмираю. Тобто, на тот момент э, мені було 32 роки, і я розумів, що це кінець моєї жизни. Уже родители, вони опустили, махнули рукою на мене, вони здалися. Вони розуміли, вони бачили, що я вмираю. Ось так, стоючи майже на краю могили, Анатолій згадав, що у нього є ще й душа. А єдиним спасінням у його випадку якраз і була необхідність подумати саме про неї. Я просто вспомнил, е, об одному парні. На той момент він був муж моєї двоє сестри. Я навіть об этом не знав, не пам'ятав. Я начал искать его телефон. Я знал, что он когда-то тоже был наркозависимым, употреблял. Где-то мы вместе с ним пересекались. И я слышал, что его жизнь изменилась, то есть, что у него семья, дети. Я нашел его номер телефона, позвонил. И Впервые за долгие годы я услышал в трубке Я рад тебя слышать. Таких слов мне не говорил ну, никто за все последние годы. Це вообще, ну то ці слова прості на перший взгляд. но я помню о них завжди. Я думаю, буду помнить всю жизнь. То есть, они растопили вони розтопілительно моє серце і вот уверенность того, що я хочу вот, поїхати этому человеку і отдать свою життя в його руки. Виявляється, найголовнішим чинником у звільненні від наркотика є бажання самої людини від нього позбавитися, а також тверде рішення дотриматися свого слова. Головне не дати собі спуску, бути вкрай рішучим і спалити позаду себе всі мости, навіть і ті, по яких ти бігав до свого химерного щастя. У мене з самого початку було бажання змінити свою життя, то сильне бажання. І от я вже тут три роки сьогодні. У меня наладились отношения с семьей, с сестрой. Сегодня у нас такие отношения, которых не было никогда в жизни. Вот в субботу они приезжают ко мне все в гости, в Винницу. То есть э, вот мы ждем этого момента, вот побыть вместе, поделиться. Сегодня они у меня спрашивают совета во многих вещах. То есть сегодня я молюсь за их семью. Они требуют, вот, просят молитвенной поддержки. Они сегодня принимают меня как священника в семье. То есть э, Бог вообще так все перевернул чудным образом. Дійсно, що Бог, людських сил тут замало, і тією рушійною силою, яка може зупинити це колесо зла, стала любов. Те відчуття, яке пережили на собі, бувши залежні. Вони ж служителі центру реабілітації. Саме до рук цих хлопців потрапив Анатолій. Саме там він назавжди позбавився від залежності. Проснувшись утром на этом ріп-центрі, мене вечором там привезли. Я проснувшись утром. Я просто не мог понять, что происходит. Мне тут несет чай. Тот говорит, давай я с тобой поговорю, посижу. Что тебе надо? Может тебе это, может тебе то. Я не мог понять вообще, что происходит и что они от меня хотят. Но сразу же как бы, мне очень понравилось это отношение. То есть я, я ну, попал в атмосферу дружбы, любви, такой вот, простоты именно. Я видел, что все хотят искренне мне помочь. Не дарма кажуть, що добре слово лікує. А якщо це слово самого Бога? Так, Саме за допомогою читання Біблії, молитов та братерської любові, Анатолій Загляда позбавився залежності від наркотиків. У нього було своє мнение, у нього було своє розуміння, у нього була якась прошла жизнь, якось... було то, що він не з прошлої как бы, но все-таки він прийняв, що надо повністю довіритися Господу, йти за ним. і ну, Всі ці він пройшов, і, слава Богу. У меня восстановился весь организм абсолютно. Все руки, ноги, все чувствуют, то есть все работает. Сегодня помогают таким же людям, как был я когда-то. Чудесное такое освобождение, потому что до этого в каких я заведениях не был, то есть я еще не перечислил все наркологии, в которых я был, там, в которых я проходил лечение, всех тех целителей, яких я пройшов, всі ті кодировки, на которые меня мама возила за 16 лет. Це було дуже багато попыток залишити все, помимо тих, які я сам предприймав. Ну ни к они не привели. Все, а тут, вот я ж кажу, це чудное таке освобождение. Вот. Після закінчення терміну реабілітації хлопець прийняв тверде рішення допомагати іншим, в кого є такі проблеми. Тепер він сіє віру в серця тих, хто стоїть на краю наркотичної прірви. Любов не зупинилася на ньому, а через нього пішла далі творити свої дивні діла. Сьогодні почалось молодіжне служення. Ми довго намагалися служити молодіжі, але це таке специфічне служення, своєобразне. і… И... как у бы, вот, Толика есть это в сердце, то есть вот, как он такой как массовик-затейник, он умеет организовывать, он любит это, он такой веселый брат и на, на нем уже начинает что-то э, строиться, то есть на него Бог что-то полагает и э, опять же, то есть это говорит о какой-то духовной основательности, потому что когда человек имеет какое-то духовное основание, Бог на на нем начинает строить какое-то служение, строить какое-то здание, да и Это такой человек, он как дерево посаженное, в котором укрывается множество небесных птиц. У нас на Украине, в частности в нашем городе, есть много молодежи христианской, у которых истинные ценности, у которых цели, мечты. Знаете, церковь это то место, где можно проявить и реализовать любой талант, любой тот дар, который заложен в вас Богом. В христианской молодежи сегодня очень интересно проводить время. Вот я приехал сейчас с молодежной канонии, около 500 человек. Мы жили в лагере, пять дней проводили вместе время. Это очень ценное время для меня и для всей той молодежи, которая была с нами. То есть мы занимаемся спортом, мы активные то есть мы любим собраться покушать мы любим э, придумать какой-то социальный проект реализовать его в жизнь то есть наша жизнь она разносторонняя она интересна она целеустремленная и у нас есть истинные ценности мы несем добро и радость э, на эту землю в этот мир присоединяйтесь к нам и вы будете счастливы Обнімає серця бурні, зла й ненависті, ріки, щастя й прагнення, й втіхи, топляться у гріхах. i Отже, для того, щоб вирватися із замкненого кола, мало дивитися довкола себе на минуле, на теперішні проблеми чи на такий же безнадійний завтрашній день. У цьому випадку варто глянути вгору, туди, де народжується віра, звідки приходить любов. У Бога є багато способів, щоб твоє життя зробити щасливим та повноцінним. Зустрінемося за тиждень. До побачення.